один мільйон сімсот сорок шість тисяч гривень задонатили олександрійці під час різноманітних заходів в рамках відзначення Дня міста. Про це перед розглядом питань засідання виконкому повідомив Сергій Кузьменко.
Дякую всім, кожному, кожному олександрійці, хто знайшов можливість перерахувати гривню, чи п'ять гривень, чи сто гривень, чи тисячу гривень. Ви неймовірні. Хочу окремо подякувати всім, хто приймав участь в організації нашого заходу. В першу чергу це дуже багато наших олександрійських діток, які старалися, які енергійно робили роботу, намагалися показати, що вони в нас неймовірно талановиті і дарували олександрійцям позитивний настрій. Я дякую всім нашим творчим колективам, дякую нашій культурі, дякую освіті, дякую всім, хто прикладав зусилля для того, щоб на нашому святі було цікаво.
Міський голова подякував спортсменам, які долучались до благодійних заходів, та підприємцям, які донатили у непростий період. Окремі слова вдячності Сергій Кузьменко висловив представникам великого бізнесу, які робили внески від п'ятдесяти тисяч до півмільйона гривень.
Почну із доната невідомого мецената, підприємця, який задонатив сто двадцять п'ять тисяч гривень, і ми не знаємо його ім'я, тому щиро дякуємо вам за е, такий крок е, в те, щоб Україна перемогла. Ну і тих людей, яких ми знаємо і можемо назвати, я хотів би подякувати. Це е, Олег Гушлєвський, це Олександр Федюк, це Логвінов Олександр, це Поляцький Анатолій, це Давидовський Андрій, Дорофєєв Анатолій, Іван Мирошниченко, Павло Фесюк, Анатолій Кузьменко, Скічко Юрій. Також хочу подякувати футбольному клубу «Олександрію», капітану Руслану Ротаню, головному тренеру Руслану Ротаню та капітану Кирилу Ковальцю.
Завдяки інвесторам в Олександрії нещодавно з'явилось кіно.
Прийшов е, такий серйозна мережа кінотеатрів, е, «Блокбастер». Е, інвестували хороші кошти в наше місто, близько десяти мільйонів гривень. У нас є три зали.
Які можуть одночасно розмістити близько ста шістдесяти місць людей, які хочуть подивитися кіно. Ну і дякую компанії «Блокбастер», яка передала безкоштовні квитки для наших маленьких глядачів, для наших діток до Дня захисту дітей. Ми передамо ті, ці квитки тим діткам, які потребують особливої уваги від суспільства, від держави, від міста, і дамо їм можливість подивитися дитячі сеанси.
Під час розгляду питань порядку денного члени виконкому затвердили виконавця послуг зі збирання твердих побутових відходів на території Олександрійської громади.
За результатами проведеного конкурсу з визначення виконавців послуг, збирання та вивезення твердих побутових відходів, який відбувся двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року, визначили слідуючих переможців, які мають виконувати дану роботу. Комунальне підприємство «Чисте місто» участвувало, у нас взагалі було сім лотів. Комунальне підприємство виграло Олександрію повністю, приватний сектор та багатоповерхівки, старостинські округа, а також перемогу та Байдаківський район, приватний сектор. Приватне підприємство «Комфорт» виявлено переможцем для вивезення твердих побутових відходів Перемозького, Байдаківського районів, багатоповерхівки та приватне підприємство «Вектор Житло» вивезення твердих побутових відходів з приватних житлових забудов та багатоповерхівок в районі посілка Олександрійський.
Також виконавчий комітет вирішив відкрити тимчасовий автобусний маршрут номер вісімнадцять два за схемою «Пролісок – залізничний вокзал Марто-Іванівка». Він курсуватиме з п'ятого червня п'ять разів на день. Також доповнили пільгові рейси на маршрутах два один о дванадцятій двадцять, на маршруті три один о сімнадцятій годині та на маршруті номер п'ятнадцять о шістнадцятій нуль п'ять. Внесли зміни і до бюджету Олександрії.
Провести внутрішній перерозподіл по управлінню житлово-комунального господарства та передбачити кошти для виконання робіт, ремонтних робіт комунальному підприємству «Світлоцентр» в розмірі двісті дев'яносто тисяч гривень та комунальному підприємству «Житлогосп» в розмірі двісті сімдесят тисяч гривень. І, шановні члени виконавчого комітету, так як в зв'язку з тим, що міський голова був поставив завдання перед управлінням житлово-комунального господарства по ремонту вуличного освітлення і управління вчора оперативно порахувало, то необхідно додати ще управлінню, ой, перепрошую, комунальному підприємству «Світлоцентр» ще сто тисяч гривень. Таким чином, перерозподіл буде шістсот шістдесят тисяч гривень, із них триста дев'яносто тисяч комунальному підприємству «Світлоцентр», а житлогосп залишається незмінним двісті сімдесят тисяч гривень.
Присутні надали дозвіл на передачу гуманітарної допомоги від благодійних організацій в місця компактного проживання внутрішньо переміщених осіб та розглянули ряд земельних питань.
Списку з права позачергового отримання житла, як дитина, позбавлена батьківського піклування у зв'язку.